Боро батьку нашому, який соколом світлосяйним ширяє з неба, і вогонь віри зносить у душі наші, землі наші, народ нашу сіваючи, і знак, якого гербом нашим є, боро роже чи моє. Перед лицем предків світлих та богів рідних, кличу сокола світлосяйного рарога батька, який вогонь віри у душах, розпалює тим радість, даруй нам прийди, рарогу. Прийди, сокіл, наш світлосяйний батько, наш житєдайний, ти вогонь віри, приносиш у душі, наші, і серце радістю повниться радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду слав'янського, радістю бачення шляху свого босяйний нині шлях наш тепер. Світлом віри віда православної, світлосяйним духом твоїм батько, сокіл, рарок, світлосяйний. Кличу, світло рода Всевишнього, батько рароже, прийди. Прийди, соколе, прийди батько на крилах свій світлосяйних, принеси вогонь, віри війди, православної на землі слав'янські. Уроди православні, хай відчуємо присутність твої сокола, світлосяйний, хай побачимо горіння вогню твого у душах людей православних, хай вогонця через очі людей православних, землі слав'янськи осяює, тим лад, сотворяючи рід наш радуючи. Слава тобі, сокола, наш світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава раро, слава! Прийди, ророг, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом Твоїм життя наше, що праведно жили у світлі діли. Образи світлі життя праведного творили лад навколо себе сотворяючи предків наших радуючи. Бачимо, як осокіл дивний зосварий синій летить до нас. Чуємо Дух Ророга, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах, чаруючий, прилетів рарох, світлосяйний вогонь, віри війде православний на крилах своїх приніс. Землі славянській душі, наче усяючи, слава рару, слава Прийми, соколи, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, Прийми любов нашу сьогодні жертву тобі даємо, дяку, посилаємо, щоб ти чув клич наш, щоб з нами повсякчас перебував дух, душі, наші зогріваючі. Прийми, Боже, прийми, раже. Слава рарове, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш, та зосларгий синьої світло Божого серця наші приносиш. Батько рароже, осяй світлом своїм родичів наших. Запали вогонь, віри, віри віди православної у серцях людей, родів слав'янських, хай кожна душа слав'янська світлом Твоїм осяюється, вогнем віри, палає до життя праведного веде. Сила твоя велична, незбагненна, у тобі світло праве, яви та нави суще, бо ти є все перемагаючий дух віри віди правий, бачимо, як у сіяння твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми благородними, лад творяючи. Бачимо, як людей багато, багато тисячі тисяч до любого мудрі світлого приходить. Людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слав'янські до любомудря світла, бої славити на капищах православних. Бачимо коло великі, що руки до свари іздійняли, великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки й вуйни, рідні, близькі сусіди та знайомі, діточки наші веселі та радісні, юники сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні. Коло великій радості, повні ми з голосами до предків помисли посилають. Рід слав'янський утверджують, богів праве славлячи. І як бачимо, такі і є однині назавжди, віку і до віку. Слава, народ, слава. Тож прибудь батько Ророже, з нами повсякчас. І вдень і вночі в праці на відпочинку в дорозі і вдома. Наповнюй світлом своїм віри праведне життя наші, землі наші, народ Слава тобі, Соколи, світлосяйний, слава тобі батько наш житті дайний, слава раро, слава. Влади Всевічний, Боже родів і народів слав'янських, все тобі проказували слави, князі ти керманичі наші, все ти давав їм знання мудрість та силу ладувати в родах наших руських. Боже, у тобі велика тайна збереження захована, ти вчиш нас створити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, Ладе, прийди, вроди та на землі наші, най та розбрат згорять вони місямерглом крилатим. Ти ж прибуті з нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наші, землі, наші, народ наш Україна, Руси, православної. Слава ладу, слава і не Слава Отця нашого Велеса батька, який мудрістю роди слов'янські примножує душі наші врівноважує. Батько наш велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівноваю душу нашу. Будь з нами повсякчас, вдень і вночі у праці, та на відпочинку в розмові та в роздумах, врівноважуй думки наші, щоб думку гострую, швидку і сильною мали, щоб глибину вотя осягали, глибин не бачили, бачили й чули. Батько наш, велися на наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили до світла йшли. Рід Слов'янський укріплювали. Бережи, рід Слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, треба палимо до суриці, кличемо. Слава велості, слава. Батько Світовиде. Переможець темрі, ви воїн світлої правди, бо я з тебе у темрі перебували. Стражданнями наповнені, переможи темрі у душах наших, допоможи нам світлом права, наповнитися, усилі утвердитися до прави йти, Будь з нами повсякчас. Слава світовиду, слава. Слава рідним богам, слава.